Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. Довгий час не виходило відео, більше року у мене на каналі. Чому? Тому що у мене зіпсувався комп'ютер. І при розмірах наших пенсій не дуже то що відремонтуєш швидко, але, але з Божою помощью вирішилися <laughs> проблеми, удосконалили комп'ютер, і телефон, і мікрофон. Маю надію, що справа піде краще. Чим я займалася цей рік? Закінчила сімдесят дев'ятий лист дубового гаю. сімдесят дев'ятий із ста тридцяти шести. Тобто мені ще треба, я вишиваю такими смугами по два листа схеми, мені треба ще три такі смуги. От до кінця е, канви буде така картина метр тридцять, як Бог дасть. Ви, до речі, знаєте, що е, не можна говорити, Біблія забороняє говорити, я це зроблю, я туди поїду, е, я напишу, там, я... <laughs> ну, такі великі справи, не можна так говорити. Треба говорити, як Богу буде угодно, то я це зроблю. Якщо Бог дасть, то ми це продамо, чи купимо, чи е, що там, на роботу влаштуємось. Так нас вчить Біблія. Так от, як Богу буде угодно, то я <laughs> ще три, три такі смуги. Вона в мене зайняла два роки, оця одна смуга. Ну, там я ще підключила паралельно другу картину, але вона в мене так і буде, та друга, тому років шість-десять іще попереду, <laughs> якщо мені життя Бог дасть, то ще, ще довго мені займатися цим дубовим гаєм. Стосовно другої картини, завжди в мене було таке, ну, переконання, що мені треба дві такі великі класичні картини вишити. І почали шукати другу. А для дочки я її хочу вишити, тому були задіяні я, дочка і зять. А коли три людини щось вибирають, нульова, ні, не нульова, майже до нуля наближається імовірність, що вони зупиняться, в них смак зійдеться в одній точці. Як пригадую, колись у нас на фірмі З'явився каталог одягу, якийсь такий невеличкий каталог, там може десять, може дванадцять моделей було, зовсім такий тоненький. І ми, три жінки, сидимо у відділі, майже одно, однакового віку, майже однакової освіти, майже однакових виховання в сім'ї. Ну, тобто ми нічим, ми тут народилися, ми, ми всі отут виросли, ми нічим одна від одної не відрізняємося. І ми з тих небагатьох, з тих десятьох моделей вибрали я три, друга жінка три і третя жінка три. І ми ніде не зійшлися, ні, ні одна не перетнулася. <laughs> У нас, тобто ми вибрали всі три окремі. І я дивлюся на те, що, на, що вони кажуть, думаю, господі, яке кошмаріще. А вони ж, мабуть, думають так про мої. Ну, ми всі добре виховані, ми це друг другу не, не озвучили. Але от мені було смішно, наскільки люди розходяться в смаках. Просто діаметрально розходяться. Так і з цією картиною. Значить, мені треба був класичний живопис, велика картина, портрети людей я не вишиваю з багатьох причин. Нам залишався тільки пейзаж або натюрморт. І почали ми листати інтернет. Почали, звісно, з Golden Kite, тому що ну, багато в мене до нього зауважень, але я люблю цю фірму чогось. А чого я її люблю? За класичний живопис, за те, що в нього дуже багато. Перелистали, нічого, ніде ми не зійшлися. Там є такі великі гарні букети, але десь якась квітка не подобається, або чудове срібло, чудовий срібний посуд, засвічені дві квітки білі, або виноград шикарний, ну просто як живий лежить, а персики всі в плямах. І, до речі, хтось писав із цих майстринь, що роблять схеми, що персики дуже тяжко чогось їм. Персики в плямах. Або шикарний виноград і пожухле зовсім таке жовте, заскорузле листя на ньому. Або чудові фрукти і дуже гарна папуга, позаду якась висить занавіска, вона, мабуть, що дорога і шовкова, ну вигляд, як на наш уже погляд сучасний, в неї вигляд запраної якоїсь ганчірки. <laughs> Ну, таке, от щось, десь щось воно чіпляє. Те саме з пейзажами, або якийсь курник розвалений на передньому плані, або темне, або ще щось. Значить, в Маркуса нічого не знайшли. Заради цікавості я полистала Ес Те. Звісно, там би нічого ми не купували, тому що Фіг їм, а не наші гроші. <laughs> Але полистали. Особливість С Т в тому, що там теж класичний живопис, але в тому, що вони дуже висвітлюють ісходник, і в них виходить такий лубок. От я не знаю, як українською це сказати, лубочний живопис, яскравий, таке, яскравий дешевий розпис у них виходить. Полистали, полистали, навіть сюжет не знайшли, щоб отаку картину вже десь в подальшому шукати, не знайшли. До речі, оця дубовий гай у них вийшов геть оранжевий, геть як морква, дубиці як морква стоять. І вона каже: ну, у Golden Gate это просто э, как бы вот опушка леса, а у нас солнышко вийшло. Да не солнышко в тебе вийшло. Колись у нас було в дитинстві така пісенька «Оранжевое небо, оранжевое солнце, оранжевые мамы, оранжевым детишкам, оранжевые пісні оранжево поють». Що там у хлопчика не було іншої олівця, крім оранжевого, і він все малював оранжеве. Так, так і у С Т дуби <laughs> оранжеві. От, до речі, мені цікаво, помаранч і оранж, і те іншомовне слово, і те іншомовне слово. То щиволі, помаранчевий – це дуже українське слово, а оранжевий ні. <laughs> Щиволі. Значить, С Т проминули, по українським пройшлись виробникам. Дуже мало в них е, таких картин. І якщо вони там є, то вони точно такі є у Маркуса в Golden Gate. І я не хочу, звісно, звинувачувати, але якось воно так мені пахне трохи як запозиченням, трохи як украли, <laughs> мені здається. І з нашими якось не дуже просто працювати. І вона тобі і ціну не скаже, ну ти ж листаєш для ознайомлення, і сайти якісь незручні. У Golden Gate листаєш, просто вони тобі ці картинки в ряд ідуть, і ти просто листаєш, вибираєш, а там ну, ну, ну незручно дуже, і, і ціну пиши мені в лічку, я тобі на ушко шепну, ну, щось таке от. Уже ми вирішили тоді піти іншим шляхом. Давай е, походимо по галереям, знайдемо те, що нам подобається, і замовимо цю схему. Е, те ж саме ходимо по галереям, Ніяк ми не, <laughs> не сходимося в своїх е, смаках. І, по-перше, дуже якби, можливо, вони навмисно це роблять, але там от взять фото і віддати його, щоб зробили схему, не можна, тому що воно або ем, темне, або якесь нечітке, або ще щось з ним таке. От я так тепер зрозуміла цю боротьбу за ісходники. Вони е, беруть цей ісходник, ще з ним працюють в фотошопі довго, а ес те так аж занадто довго <laughs> працює в фотошопі, такого наробить, що, е, що, що вже не, не гарно. Хоча у них лиця дуже, от у Golden Kate лиця ні, якісь такі мертвенно-блідні, а ось те дуже гарні лиця виходять. Саме через це, через цю яскравість їхню. Значить, із галереями у нас не зійшлося, і вже просто ми е, займалися кілька місяців тим, що один одному е, <laughs> ці набори картинок туди-сюди слали. Може це, може це, може це ні, це не так і це не так. А це вже ніби все добре, ну щось комусь нагадує, нагадує чийсь, чийсь дім, все, ми не хочемо цих <laughs> згадок, це нам не треба. І е, черговий якийсь тисяча двадцять п'ятий раз листали ми Golden Kate, і такі якимсь чудом, якимсь дивом зійшлися смаки, зірки, що там час, вподобання зійшлись на одній картині. Але не скажу, що це був е, тяжкий марафон чи якийсь такий тяжкий труд, тому що це було так приємно. Ми в, ці, в цьому живописі купалися, ми просто життя було кілька місяців наповнено класичним живописом. Було дуже приємний час. І, дякувати Богу, знайшли, зупинились, і почала я вишивати другу картину знов-таки від Golden Kate, яка називається «Замок». Про замок я розкажу вам в наступному відео, щоб не було дуже довге. До речі, передивилась я, що записалась, думаю, що тут у мене таке? Це гудзик. На цей гудзик от защібається ця штучка. Тож, на цьому буду закінчувати. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за лайки і підписки. До швидкої нашої перемоги. Побачимось!